Скільки патронатних сімей функціонує в громаді та коли відбудеться футбольний турнір серед дівчат? Мої вітання. В студії працює Марія Канцелярист і зараз час на підсумки. І до новин держави. Міністр оборони України Рустем Умєров після переговорів у Стамбулі повідомив про теми, котрі обговорили присутні. Зокрема, це питання обмінів полоненими та припинення вогню. Фахівці допустили до експлуатації в Зе Ес У безпілотний авіаційний комплекс українського виробництва «Веспа п'ятнадцять». Такі апарати здатні подолати відстані до цілі в кілька десятків кілометрів зі значним бойовим навантаженням.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У громаді зараз триває збір на авто для сто вісімнадцятої бригади. Хлопцям терміново потрібен повнопривідний пікап або бус, адже стара техніка під час бойового завдання потрапила під обстріл. І для виїздів на позиції чи евакуації поранених терміново потрібен новий автомобіль. Усі реквізити є в наших соцмережах. Донатьте та поширюйте. У громаді обговорили розвиток патронатних сімей. У Новояворівському денному центрі соціально-психологічної допомоги підкреслили, що в Україні функціонує понад п'ятсот таких родин. У Львівській області діє двадцять одна, і три з них безпосередньо в Новояворівській громаді. Чергове засідання виконкому, зокрема, присвятили кільком майновим питанням і темі видалення зелених насаджень. Крім того, в полі зору були численні соціальні вказівки, зокрема щодо підтримки осіб похилого віку. У ЛОВА підкреслили, що в Новояворівську вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року відновили гаряче водопостачання. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям «Нафтогаз України», «Нафтогаз Тепло», Новояворівської ТЕЦ, ЛОВА та міської ради. Нагадаємо, гарячу воду подаватимуть на постійній основі.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську стартує всеукраїнський масштабний футбольний турнір серед команд дівчат. Дата події вже завтра, сімнадцятого травня. Локація – стадіон імені Олега Русина. На заході зберуться тридцять дві команди з усієї України. Турнір проводить клуб «Янтарочка» за підтримки відділу культури, молоді та спорту міської ради, а також Львівської та Української асоціації футболу.
У неділю вісімнадцятого травня о п'ятнадцятій годині клуб «Гірник» Новояворівськ у матчі шостого туру чемпіонату Львівської області з футболу серед команд прем'єр-ліги зустрінеться зі львівським клубом «Погонь» на виїзді. Локація – стадіон «Гарт» у Львові. І про погоду на вихідних. Денна температура одинадцять градусів, уночі чотири градуси. Удень можливі місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. І це всі основні повідомлення, і попереду довгоочікувані вихідні, які точно стануть ще кращими разом із хітами від радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.